Представтесь, будь ласка, як вас звати, звідки ви, професія і чому нове життя? Будь ласка.
Дякую, Наталочка. Ми сім'я Карій Ірина та Дмитро. Ми у статусі, як ви вже почули, так, на сходинку ми виросли, керуючі директори. 1 січня ми виконали цей статус, так, підтвердили його. Ми вже в компанії дуже довго, я можу сказати. <laughs> Раджу не всім так, допустим, тягнути час. Так, ми вже майже 10 років в компанії. Ну, я трішечки скажу про себе. Ну, за освітою я землевпорядник, інженер-землевпорядник, так? Якби. Ну, за професією працювала недовгий час, ну, був такий період, що... Але я завжди хотіла мати справу в своєму житті з чимось таким, ну, можу сказати, з травами, з чимось таким натуральним. От завжди мене от тягнуло. Я навіть хотіла бути лікарем, але, на жаль, не склались так обставини. Так? Ну і в подальшому так склалося в житті, що ми попали в проект «Нове життя». Ну, трішечки пізніше ми про це скажемо. Зараз надам Дімі слово, щоб він кілька слів про себе сказав.
Кілька слів. Карій Дмитро Михайлович, <laughs> так як Ярослава Дмитрівна, так само Дмитро Михайлович. Я за освітою інженер-будівельник, я дуже довго вчився для того, щоб це робити. Я працюю по спеціальності, верніше працював до певного часу, до коронавірусу, поки не закрилася наша організація. Поки не закрилася проектна організація, тому що під час коронавірусу все це почало зменшуватися з 2019 року. Проектна організація, економіка почала падати від 2014 року. І самий перший показник, щоб ви розуміли, що відбувається, якщо зупиняється будівництво, призупиняється будівництво, це є криза економіки. Це, відповідно, нема ні проєктування, ні будівництва, це нема. Саме перше, це ж якщо зупиняється будівництво, це є зупинка економіки країни. Я змушений був піти на трошки іншу роботу, я перепрофілювався, скажімо так. Я сам освоїв професію конструктора меблів, я вивчив програми, я вивчив це все. Паралельно, поки ми прийшли, паралельно ми займалися з 19-го року, ми щільно, ну, дійсно ціленаправленно почали займатися, створювати як правильно сказати, команду, свою команду. Були запрошені люди в 2019 році, до речі, ті люди, я вже неодноразово казав, ті перші люди, які були запрошені, зараз до сих пір є, це наша команда, вони з 2019 року. Щоб ви просто розуміли, скільки часу потрібно людям повірити на те, що це дійсно працює, що це дійсно відбувається. І ті люди, які були запрошені в 2019 році, зараз тут серед присутніх в залі є та людина, яка з нами йде від 2019 року, і тільки зараз вона почала сама працювати. То тільки зараз вона сама почала працювати, і це ні для кого. Якщо вам не вистачає терпіння, якщо вам не вистачає оцього, знаєте, що це все, знаєте, що це все не відбувається. Я дуже порадію за ту людину, в кого це раз і вистрілить. Я дуже буду щиро радий, я прийду і потисну руку, я тільки порадію за ту людину. Знаєте, що, ну, до чого я це все веду, що ніколи не здавайтеся. Бийте весь час в одну крапку, от скільки можете, стільки до упора. Гірше від цього не буде.
Нікому.
Тільки да, наперед. Якщо... Будеш ще щось сказати? Ні, значить, я ще до одне, до чого я хочу, ще до чого я хочу доказати, що це все відбулося завдяки, напевно, навіть скоріше не нашому бажанню.
Бачиш, яка дисципліна, да. Кажи, кажи.
Я це буду повторювати мільйон раз на форумах, на конференціях, на всьому чому завгодно. Що, напевно, була людина, яка, напевно, більше хотіла навіть, ніж ми, щоб ми тут стояли. І це Зоряна Миколаївна, людина, яку я знаю вже 28 років, щоб ви розуміли. Мирослава, да, це Мирослава Миколаївна, також пояснюю систему, принцип, як це все працювало. З Мирославою я знаю 28 років, дружу вже більше, вже 29 буде, слава Богу. Неважливо, 28, 29, багато, багато, 30 ще не буде, згадаю, скажу, порахую, потім не можу.
Це наш спонсор інформаційний.
Це наш безпосередній інформаційний спонсор. Ми досталися в спадок Зоряні Миколаївні. <laughs> І так як Мирослава в Іспанії, працює з нами Зоряна Миколаївна. І це, напевно, було, ну, так само і їхнє бажання, напевно, навіть і більше, ніж наше. Ми завжди піднімали таке питання, чим ми можемо вам віддячити? Вона скаже, ростіть в статусах, розвивайтеся, піднімайте, робіть щось, допоможіть, і ви самі, і ви нам допоможете, і собі допоможете. Так що от така от наша була якби історія успіху на сьогоднішній момент. Так що...
Дякую. Запрошую спонсора і команду привітати, будь ласка. Також є скринька, можете привітати символічними квітами.
Спочатку квіти.
Да, дякую.
Музику буде без музики, бо діджей вітається.
Тут ще в нас є, а ну давай трошки ближче стань, щоб я теж влізла туди в кадр. Це від компанії вам диплом, що ви керуючі директори. Керуючий директор – це статус вже досить такий серйозний. Це вже, пам'ятаєте, от не хочу зараз вже <laughs> казати, фільм той ще совєтський, там, де одна дуже директорка фабрики сказала, що як зорганізувати тисячі людей. Зорганізуйте трьох, і тоді воно вже само піде накатом. І от статус керуючий – це коли у вас три керівники. Три керівники. І тоді дорога відкривається вище. Значить, ви вже вмієте. Якщо вже ви змогли трьох, значить, ви можете і більше. Компанія вам дякує, ще значки нагрудні, тільки щось я не знаю, де, не можу знайти. Да. Але Мирослава вам передала подарунок. Ви знаєте, що на цьому статусі дарується або портфель діловий для демонабора, або для подружньої пари. Якщо подружня пара разом працює, то валіза для подорожей. Бо подорожі, ми дуже багато уваги цьому приділяємо. Подорожі дуже розвивають людей. І ми всяко, всіляко сприяємо цьому. Ми дуже любимо самі їздити і всіх запрошуємо. Ну, то чекайте, раз вже така пішла, да, така пішла, то значить я від Мирослави вам дарую два чемодани.
Оплески, оплески.
Бачимо, да?
Класно, це вообще супер.
Так. Чого два? Щоб не один великий, а щоб можна було літати лоукостами легко і просто. Зібрала за 15 хвилин і полетіла.
Ну, і свої речі тільки в свій чемоданчик.
Один із.
Давайте фотографію.
Да, тримайте чемодани, все.
Гарно, є.
Дякуємо,
Дякую.
Я також вас
дуже
Дякую.
вітаю.
дякуємо.
Я дуже за вас радий. Я з вами також познайомився досить давно. З того часу, як ми почали в центрі працювати, вже більше 5 років, так?
Да, але...
Ми працювали разом.
Да, вже більше 5 років.
Я дуже радий за вас, що ви ростете, що ми дружимо, що ми разом, що ми один одному допомагаємо. І я вам бажаю, щоб ви швидко виросли в статусах і щоб ви так вийшло, щоб ви почали думати, чи працювати по професії, чи займатися новим життям. Щоб це ті гроші, які ви заробляєте, ті можливості, які у вас були, щоб вам дозволили зробити цей вибір і щоб цей вибір був за вами, але я знаю, який він буде.
Дякуємо.